Не знала, що вона вміє пити какао з трубочки. Я думала, вона не вміє.
Всі знаходяться в Кам'янці-Подільському. Тут дуже гарно, світить сонце.
Да, і Гануся обливається какао. Нарінка ріж.
А ти ще гарніший зараз знайдеш.
А Богданка зараз піде за таким тортом.
Да.
Приїхала в гості.
Встигне за шість секунд. Це показує дощ. Моя колега розказує вам про дуже важливі новини.
Я тебе там запрошую. Ти в турпохід? А це то туристична пригода у Ганусі в квартирі.
Дякую вам. Це гра в злочинця. Пані Аріно, будь ласка, роздайте. Я записую.
Ти в гості приїхала. Королівський сніданок. Дівчата. А. Гануся, добрий жарений вареник. Крутих вареників наша Гануся, да, Богданусь?
Мм, дуже круто. А то як хрустики.